Друзі, всім привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми презентуємо новинку нового сезону, нова позиція дитячих речей. Це у нас футболочка дитяча з довгим рукавом під кодом позиції нуль сто. Лише по одному долару дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Мішечки йдуть стандартної ваги по двадцять п'ять кілограмів для хлопчиків та дівчаток різного віку. Передивляємося другий мішечок. Ось цей лот, кому сподобався, забираємо цей мішечок, можна замовити і без огляду. Ціна по актуальному курсу валют на сьогоднішній день буде становити всього-навсього три тисячі гривень. Передивляємося цю позицію. Це новинка. Всі футболочки у нас ідуть з довгим рукавом в хорошому стані. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені. Якщо ви займаєтеся дитячими речем, речами, рекомендуємо придбати цю позицію, не пошкодуєте. Вартість за мішечок три тисячі гривень. Тут навіть зустрічаються новесенькі з бірочками. Лот номер два, другий мішечок, дитячі футболочки з довгим рукавом. Позиція йде під кодом нуль сто. Робимо замовлення, забираємо цей лот, можна замовити і без огляду. Запечатаний, не розпакований лот. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами, робимо замовлення, замовляємо не лише із відеоогляду, можна замовити і запечатаний лот. Це у нас мішечок номер два на сьогоднішній день. Хто бажає придбати, пишіть в коментарях. Беру і мішечок ваш. Номер телефону для замовлення ви знаєте, можете писати нам на Viber, можете телефонувати. І так, новинка нового надходження. Дитячих речей в цьому сезоні ми отримали дуже багато і ще будемо і далі отримувати. Буде чим вас порадувати цього сезону як дитячими, так і дорослими речами. А зараз переглядаємо ось другий мішечок, дитячі футболочки, довгий рукав в хорошому стані, ідуть з різного матеріалу. Ціна такого лоту, такої позиції три тисячі гривень за двадцять п'ять кілограмів. Футболочок дуже багато, знімається лише частина мішечка для загального огляду та загальної представленості позиції. Передивляємося цю позицію, замовляємо, беремо не лише ті лоти із відеоогляду, а забираємо і без оглядів запечатані, не розпаковані мішечки.
І так, зараз у нас на огляді позиція під кодом нуль сто, футболочка дитяча для хлопчиків та дівчаток різного віку. Кому сподобався цей мішечок, забираємо цей лот, можна замовити і без оглядів запечатаних, не розпакованих лотів. Ось, як бачите, позиція йде різнокольорова, різні йдуть розміри, дуже хороший стан речей. Дуже багато також і фірмових моделей відомих брендів. Футболочки йдуть у нас з різного матеріалу. І ХБ, і еластик тут зустрічаються. Забираємо цей мішечок, кому сподобалася позиція, забираємо і без огляду. Дуже класні футболочки дитячі для різного віку, як бачите, йдуть. От для дівчаток, для хлопчиків. Позиція є в наявності, можна робити замовлення не лише ті мішечки, які ми показуємо зараз, а й забираємо запечатані. Вони всі йдуть у нас з однієї партії в хорошому стані. Ціна за один кілограм один долар дев'яносто дев'ять центів. А мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам по курсу на сьогоднішній день лише три тисячі гривень. три тисячі гривень за ось такий лот. Дивіться, який хороший стан речей, ну просто суперові.
Компанія кавлатекс, Ірина, доброго дня. Ні, немає, на жаль, було два мішочки, я забрала. Мгм.
От, зустрічаються фірмові.